Так, всім привіт. Зараз накину музики. Так, а з розстановкою наче все вже визначився, що куди буде де стоять. Там є ще, слава Богу, пусті місця. Тепер е, дійшов... дійшли руки. Коротше, оці лампочки, вони чи від морозу, чи від чого, непонятно, працюють як стробоскопи. Не всі, но от є дві лампочки. Хоча поміняв буквально три дні назад. Ну, не, не суть до цього. Е, так, в мене є така середня полка. Зараз. І в цій середній полці е, буде діорама. І тут, виходить, є діорами як е, старі мої. Тут є, наприклад, діорама, якій вже п'ятнадцять років, яку я робив першою. Так. Потім є діорами трошки новіші, які я сам виготовляв. Це так буквально, по-моєму, півроку цій діорамі. Є діорами, які я купляв, купляв, робив сам. І тепер моє завдання — це все поєднати в одне якусь ком-, в одну композицію, е, яка буде мати сенс. І найважче в цьому це визначити... Трохи прикрутив музику, бо ніфіга не чутно, я так поняв. Так, от, наприклад, в мене є діорами там, де С Т О, сервіси, всередині класні, получаються, фотозони. Є в мене покупниці від компанії Lionel діорама готова, вже тут є освітлення. Є діорами з будинками, теж власного виробництва. Коротше, суть в тому, що моє завдання зараз поєднати всі діорами, а їх тут на секунду вісім прольотів. По в середньому по метр. Ну, коротше, тут десь десять метрів, десять погонних метрів діорам. І вони одна від одної відрізняються по тематиці. В мене ще не вистачає діорами, на якій я міг би е, робити, типа, як вуличну зйомку, коли, наприклад, приїжджає нова модель, е, і вона на діорамі знімається на відео для презентації. Бо крутити на стенді машинки прикольно, але мені здається трошки скучно. Е, тому е, от мені треба вписати сюди діораму для цього, типу, презентаційного відео. Але ще важливий момент. Е, всі діорами, не всі, вибачте, а більшу частину діорам, я, моє завдання зробити так, щоб їх можна було доставати звідси і виносити на вулицю. Тому що світло всередині стілажа і всередині приміщення, воно дуже сильно відрізняється від того світла, що є на вулиці. І тому ем, я з самого початку, коли перевозив сюди всі діорами і взагалі будував нові діорами, Замислював саме от таку концепцію, щоб я міг в будь-який момент, там, коли мені забажалось, взяти діараму, достати звідси і перенести на вулицю або в ту локацію, яка мені подобається, тому що є дуже класні локації. Продовжу. Довгий час, ну, зупинимось на тому, що діарами з самого початку, коли сюди перевіз в це приміщення, замислювались, що можна їх звідси доставати, фоткати на вулиці, бо деякі моделі, мені здається, класно буде фоткати і знімати відео саме з діарамою в місті, в якійсь іншій локації, там, де будуть змінюватись задні види. І що хотів ще сказати, дуже довго не розумів, що далі робити. Моделі наче виставив, є, звісно, по цьому питання, але е, вагався, тому що з'явився три де принтер, з'явилися нові можливості по е, модифікації автомобілів, по зміні, по наповненню діарам, е, друк людей, зараз покажу. Тобто зараз можна друкувати собі будь-яку локацію, роздруковувати будь-яку мебель, будь-які деталі можна друкувати. Тут десь валяються он, там, такі дрібниці, як там, камери зовнішньої зйомки, супутникові антени, кондиціонери, холодильники, да що завгодно. Тобто все це можна наповнювати. Єдина складність на зараз це, бачите, тут, наприклад, не готова підлога. Тут підлога п'ятдесят відсотків готова, треба ще дофарбовувати. Тобто на даний момент потрібно визначитись, що де буде знаходитися, раз. Заповнити фони, таке як задня стіна, потім треба зробити підлогу, треба зробити певний план розміщення. А самі наповнення вже взагалі не питання. Принтер вдома, обидва принтери для крупногабаритних речей, для дрібних деталей. І все, бери і друкуй. Головне знати, де що буде знаходитись. То на даний момент моє завдання – це створити невеликий план, оптимізувати ті діарами, які занадто великі і не потрібні такими. І почати кропітливу, <laughs> може навіть нудну, но роботу. Бо в будь-якій справі не без цього. Тепер я буду починати. Ну, ще я не визначився. Або я починаю зараз заповнення підлоги, стіни тих діарам, там, де я вже розумію, що буде. Тобто, приблизно, зараз я покажу, відійду назад.
Перший, е, другий, третій проліт, я, в принципі, розумію, що буде. І четвертий. Розумію, що буде знаходитися. Ще чотири прольоти п'ятдесят на п'ятдесят, я не, не розумію. І от для того, щоб надихнутися, хо- хочу почати е, вже робити, наприклад, тут підлогу. Вот. Так що слідкуйте, що вийде. Ого, у мене такі ці. Ну, нічого страшного. Е, слідкуйте, якщо є поради, може, е, у вас є там досвід, або просто ви бачите зі сторони, і зі сторони можете щось порадити прикольне і нове. Пишіть в коментарях. Е, як завжди, е, любого там колекціонера, там, е, людину, яку веде соцмережі, е, мотивують підписники нові, нові коментарі, нові лайки. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду дуже, буде дуже приємно. І дуже важливо мені коментарі ваші, тому що це якийсь зв'язок, якась комунікація. Нам, до нас приїздили друзі з іншого міста, і це не неймовірне натхнення, коли в тебе є однодумці, і ви ділитесь е, з власними думками, що, як, куди. І кожен каже, там, я, от, наприклад, цю ситуацію так розрулив, у мене це зроблено так. Пишіть коментарі. Буду дуже вдячний. Всього, всім тихого вечора.